Початок підготовки до нового виробничого сезону в аграріїв співпадає із завершенням осінньо-польових робіт. А щоб бути в курсі передових технологій, які з'являються в А П К беззупинно, господарники спілкуються із представниками компаній світових лідерів на ринку насінництва, засобів захисту рослин і добрив. одинадцятого грудня до ресторанно-готельного комплексу «Гостевія» на конференцію з'їхалося більше сотні керівників і агрономів сільськогосподарських підприємств. Висока активність неспроста, адже, як пояснюють учасники зібрання, проводить семінар одна з найпотужніших компаній світу – Corteva Agriscience, яка відтепер об'єднує три великих кити ринку агротехнологій – «Піонер», Brevant Seeds і DuPont разом із Dow AgroSciences.
Об'єдналися три великих і потрібних в аграрному секторі компанії. Це дві компанії із виробництва насіння і компанія із захисту «DuPont». Компанії, які займаються виробництвом насіння, врахували зміну погодних умов і клімату за останні двадцять років, і їх генетика їхніх гібридів, їхніх продуктів саме врахувала ці зміни, і сьогодні за будь-яких погодних катаклізмів вони гарантують своїми гібридами стабільний з року в рік врожай. До того ж, не залишила поза увагою такий напрямок і компанія «DuPont» по своїх засобах захисту.
Одне з найпотужніших агроформувань Вінниччини агрофірма «Ольгопіль» також тісно співпрацює з компаніями, які увійшли до Corteva Agriscience.
Компанія «Піонер» – це сама старіша, одна з самих старих компаній по виробництву насіння кукурудзи в світі. Ну і рекламу її робити, я думаю, не стоїть, тому що те, весь той спектр насіння кукурудзи, який вона має в своєму портфелі, це самі, одні з самих кращих і самих високим потенціалом урожайності насіння кукурудзи. Ну, агрофірма «Ольгополь» давно співпрацює з компанією «Піонер» і доволі успішно, і в, в лінійці гібридів кукурудзи різних компаній вона займає саме одне з самих провідних місць. І ну, поки ми задоволені цією компанією, її підходом до виробництва насіння, підходом до технології. До Dow Seeds ми буквально ми недавно працюємо з цією компанією, але в них є дуже довольні хороші гібриди, такі як Матадо, Суріал, там таке інше.
Шановні друзі, у вас сьогодні ще буде достатньо часу поспілкуватись. Будь ласка, проходьте. Ті, хто вже посмакували смаколиками, кавою.
Dow Seeds була компанія, зараз вона Brevant. Вона представляла в нас свої демоділянки, також «Піонер». В цьому році в нас було сімдесят дві демоділянки. Ми бачили їхні результати.
Дуже зацікавлені в їхніх гібридах на цей рік.
Компанія «Піонер» – це потужна сучасна селекція кукурудзи, соняшнику та ріпаку. Кукурудзи «Піонер» представляє в Україні двадцять гібридів із ФАО від двохсот двадцяти до чотириста вісімдесяти.
З гібридів піонера, які є флагманами, як я називаю, аквамакси, це найбільш інтенсивні гібриди, вони мають свої переваги. І першим гібридом, який був зареєстрований в Україні, це П дев'яносто один сімдесят п'ять. Зараз на підтримку прийшли гібриди з інших груп стиглості, це такі як П дев'яносто два сорок один. Новинкою цього сезону є вісімдесят три нуль сім, гібрид з ранньої групи стиглості ФАО двісті сорок, і з пізньої групи стиглості є цікавими і досить інтенсивними гібридами. Гібриди в умовах дві тисячі вісімнадцятого сезону, це гібрид дев'яносто дев'ять нуль три новинка і гібрид з ФАО чотириста сорок дев'яносто дев'ять одинадцять. Кожен гібрид в Україні має своє місце для вирощування і вони підтверджуються своїми потенціалом урожайності, і саме інтенсивна технологія, тобто забезпечення господарством мінеральних добрив, технології, плюс вегетаційний гарний період, вони показують найвищі показники порівняно з гібридами більш звичайними або старішою генетикою, яку ми поступово замінюємо новими інтенсивними гібридами. Кожен гібрид, якщо він має переваги в посухостійкості, в олійності, це такі як з посухостійких найбільше ел ел сто дев'ять, новинка гібриду ел ел сто двадцять п'ять, це гібриди, які витримують великі, ну, скажімо так, нестандартні навантаження в полях, це стійкість до полягання, посухостійкість, це гібриди саме для, для таких умов вирощування.
Експрес-технологія, наголошує Роман Добрянський, сьогодні дуже популярна серед сільгоспвиробників.
Колись була така догма від господарств, що це технологія лише для вирішення проблем в полі, але на сьогодні підтверджується, що експресостійкі гібриди є також найбільш урожайними і інтенсивними по технології вирощування. На, в нашій зоні вирощування це ел е двадцять п'ять, ел е сто тринадцять, гібриди під експрес-технологію. Новинки з'явилися ел е сто дев'ятнадцять та ел е сто двадцять один. З високоолеїнових соняшників під експрес-технологією ми маємо унікальний гібрид високоолеїновий плюс експрес-технологія, це аш е сто вісімнадцять. І з звичайних аш аш сто шість під ґрунтову технологію, аш аш сто одинадцять і аш аш сто двадцять три.
Фермерське господарство «Агродар» в цьому році зібрало кукурудзи більше, ніж по п'ятнадцять тонн з гектара з вологістю вісімнадцять-дев'ятнадцять відсотків, а соняшнику по чотири тонни. В основі таких результатів, каже голова Сергій Дідик, насіння та технологія.
Агрономія, вона наскільки дуже швидко рухається, що приходиться постійно тримати це все на пульсі для того, щоб десь не відстати від тих новинок, які вони впроваджує компанія «Піонер». І саме того я сьогодні тут. Ну, «Піонер» сіємо ми вже багато років, навіть не, не хочу згадувати, наверно, більше десяти років. Але вже останні десь роки ми переходимо там по кукурудзі майже на сто відсотків «Піонер». Соняшник вже кілька років поспіль сіємо тільки піонеровський. Ну, це, це враховуючи те, що ми дуже високоінтенсивні, хочемо мати високий врожай, низьку вологу при збиранні або в соняшнику хороше дозрівання чи бистре всихання. Тому сіємо «Піонер» і маємо з цього прибутки.
Dow DuPont на наступний виробничий сезон підготувала оновлений портфель своїх препаратів, але ті, які стали популярними, залишилися.
Той самий продукт «Пріма», він сприймається в багатьох випадках як, якщо такий термін можна вжити, як вогнегасник. Насправді зможе зарадити в будь-якій польовій ситуації, яка склалася чи то в зернових, чи то в кукурудзі. Стосовно продуктів, зокрема наших топових, мова йде про продукт «Аканто плюс», неперевершений пікоксістробін, який є в складі цього продукту. Реально він перевершує сьогодні існуючі продукти по своїх властивостях, зокрема парова фаза – це те, що в чому продукт найбільше виграє. Сьогодні багато із виробників саме в нас переходять на рейки дворазової схеми захисту посівів соняшника. І хотілося б актуалізувати питання саме використання продуктів «Танос» як раннього весняне внесення і водночас використання препарату «Аканто плюс» вже як продукту, який застабілізував би результат і дав би потужну профілактику в часі на майбутнє. Тобто дві послідовні обробки, причому акцент хотілося б зробити на необхідність використання саме максимальної норми по використанню діючої речовини препаратів. Чому важливо саме на це звернути увагу? Тому що більший, скажімо, більша доза використаного продукту забезпечує повноту контролю наявних хвороб і водночас це потужна профілактика на майбутнє. Якщо взяти, що з моменту від проведення, скажімо, фунгіцидного захисту і аж до збору врожаю ще досить тривалий період часу, тому надзвичайно важливо, щоб цей період тривав якомога довше.
Вражаючий результат отримано з новинки, назву якої поки що не оголошують, бо вона тільки апробовується.
Коли на контрольній ділянці отримали п'ятнадцять тонн кукурудзи, то дослід з використанням продукту, вартість якого обходиться десь на рівні двадцять умовних одиниць на гектар, дав можливість отримати дві тонни кукурудзи понад контроль.
А проводилось випробування цієї новинки у ес ве ка «Колос».
Зменшення вологовіддачі на два і одна десята відсотка і урожайність ми мали до двох тонн Більше на використанні фунгіциду. Прибавку, кажу, якщо по кукурузі дві тони перерахувати на, що на зараз на ринку, чотири до п'яти, ну, чотири тисячі гривень на гектар, то це вісім тисяч вже прибутку є. Це вже плюс на волозі, що ми два і одна десята процента вологи менше. Це теж сушка, втрати менше отримали на цьому, на сушінні.
Що ж, що не кажи, а ноу-хау в системах насінництва та захисту культур – це основа фінансової успішності агропідприємства. Навіть така проблема, як резистентність до гербіцидів, сьогодні вже не є настільки гострою, як раніше.
Поява нової молекули саме Arylex Active і, власне, з його появою, скажімо, виведення на ринок продукту Квелекс, покликане саме оновити можливості сучасного товаровиробника в боротьбі із бур'янами і водночас в боротьбі за урожай.
Товариство імені Богдана Хмельницького із тих, які постійно вивчають нове в системах захисту рослин та насінництва. Наприклад, практикують так зване дробне внесення добрив на кукурудзі.
Наше господарство тільки спеціалізується на касові. Ми його вносимо осінню під оранку, ми його вносимо по листкові, восьмий-десятий листок ми вносимо і отримуємо, ну, найкращий врожай був у нашому районі. Головне насіння, головне те, що воно має хорошу схожість, те, що воно має хорошу енергію і те, що в неї, в них високий потенціал, це саме головне.
А перевагу в цьому господарстві віддають гібридам Brevant Seeds.
Врожаї отримуємо високі. Так як говорив мій директор, більше ста п'ятдесяти центнерів кукурудза на гектар. При вологості шістнадцять-сімнадцять відсотків. Цілком наше господарство задоволене компанією Brevant, компанією Corteva. І в подальшому наша буде співпраця. Сонка ми сіяли суріалом. Попробуємо щось для, для зміни. Є в них цікаві гібриди, більш, ще говорять, що вони більш врожайні. І будемо, будемо вводити новинки в ринок. І все в практику.
Представники компанії «Corteva» увагу у своїх виступах акцентували на нових підходах у вирощуванні кукурудзи та соняшнику, таких, що спроможні піднімати економіку господарства на значно вищий рівень.
Сьогодні вперше в Вінницькій області на базі Гостевії була зібрана така конференція під патронатом Corteva, де ми офіційно представили три напрямки своїх. Це два насінньових «Піонер», «Бревант», за який я відповідаю в Центрально-Західній Україні, і засоби захисту, які сьогодні DuPont плюс Dow Agriscience під брендом Corteva. Зараз уже ринок оцінюють як Corteva все, тобто насіння Бревант плюс Піонер і от загальний ринок. А тому це вже серйозний гравець на ринку України, ну і світовому в цілому. Якщо взяти виключно нас в розрізі Brevant Seeds, Ми займаємо зараз позиції в Вінницькій області, це порядка десяти відсотків кукурузи. От, найкращі показники ми отримували в товарних площах по нашому гібриду Деасонка. В цьому році були господарники, які закривали на круг п'ятнадцять тонн, вологість вісімнадцять-дев'ятнадцять. От, це що стосується південних регіонів. Якщо взяти північні регіони, то є результати там і сто сорок чотири з вологістю в районі дев'ятнадцять-двадцять. Тобто гібрид на рівні тримає, скажімо так, показники. Що стосується нашого е, блокбастера, такого як ем те Матадо, гібрид також не підвів, закривається тринадцять тонн і є чотирнадцять тонн. На півдні підтвердив свою посухостійкість.
З кожним роком гібридами Brevant Seeds красується все більше полів, причому по всій Україні.
Також бувають питання Деасонка ФАО триста п'ятдесят і потрібно щось трошки раніше, щоб зібрати, вологовіддача краща. Маємо Д С нуль три тридцять шість, ФАО триста десять, в принципі, потенціал такий, як в сонки, але е, краща вологовіддача. От. Якщо стосується ранніх посівів, там, можливо, попередник соняшники треба стартанути скоріше. Є два продукти, Д С дванадцять нуль два Б, ФАО двісті шістдесят, Д С нуль дев'ять вісімнадцять Б, це ФАО двісті сімдесят два гібриди, які направлені також на посуху, мають потужний стартовий ріст, хорошу ремонтантність і також справляться з посухою. Також з'явилась новинка з ФАО двісті тридцять, Д С тринадцять вісімдесят п'ять. Це для того, щоб зібрати ранній врожай, плюс дуже хороша толерантність до сажкових захворювань, тобто монокультура прекрасно може працювати.
Після отримання величезної порції корисної інформації аграрії збираються за святковим столом. Тепер на них чекає велика кількість цінних призів та виступи запальних дівчат. А компанії-організатори конференції передають вітання з нагоди новорічно-різдвяних свят.
Хотілося б побажати в новому році нам миру, терпіння і, ви знаєте, щоб ми, українці, були дійсно всі разом, ми одна країна, щоб ця країна була для наших нащадків, я би так сказав.